У Фонді культури на вулиці Липській відкрили виставку живопису Валентина Ковальчука. Художник працює у різних жанрах, але головним натхненням його творчості є природа. Рідне Полісся прекрасне у будь-якій порі року.
Художник, чиї полотна прикрашають збірки колекціонерів Польщі, Ірландії, Ізраїлю, США, працює шкільним вчителем образотворчого мистецтва в невеличкому райцентрі Андрушівка. Як педагог Валентин Ковальчук своїм учням викладає ази малювання і як художник навчає дітей бачити природу, слухати її музику і поетичні рими.
Був такий випадок, коли я там в парку в Андрушівці малював краєвид. Пройшла знайома людина з роботи, яка, побачивши відтворений природу на картині, вона відкрила для себе ту красу, яку вона не бачила протягом 30 років.
Природа Полісся, вважає автор, за красою не поступається Карпатам, а краєвиди, що ніби повертають нас в сторічну давнину, виявляється, й досі бережуть історію, що поруч з урбанізованим світом. Столичні митці не приховують, так само ходять на пленери, але в цих роботах правди більше.
Може, в цьому і різниця його від нас усіх, тому що ми там щось стараємося десь якихось правил притриматися, а він бачить, пише і не прикрашує дійсність, а кожна робота в нього, ну, сердечно красива. От так б я сказав про художника.
Пейзаж у рідній природі, але понад усе для художника Україна. На Майдані 10 років тому стояв разом з сином. Молитву написав, коли країна втрачала своїх синів, Небесну Сотню. Візитівкою виставки автор називає роботу «Сільські філософи», але увага глядачів прикута до портрета хлопчика з сестричкою на руках. Ці діти живуть в Чорнобильській зоні, їхня хата руйнується. Аналогії зайві.
Але діти усміхнені, це майбутнє покоління наше, яке не дивиться, не оглядається назад, воно йде вперед. І прагне будувати своє майбутнє, тому що ми хочемо жити, ми хочемо жити у чудовій українській державі.
Валентина Ковальчука вітають з персональною виставкою. Влаштувати її в одній з найпрестижніших столичних залів допоміг благодійний фонд «Ренесанс».
Така виставка, вона необхідна і особливо в такий час, тому що коли людина побачить нашу українську природу, побачить такі прекрасні портрети, ви знаєте, коли побачить, що земля наша така родюча і красива, ви знаєте, у кожної людини знову бажання творити, співати і захищати те своє рідне, без якого ми не варті бути людьми.
Виставка художника Валентина Ковальчука в Фонді культури триватиме упродовж місяця. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».